Вітаю, шановні батьки! Кожна дитина заслуговує на щасливе та здорове дитинство. Саме для цього існують права дитини. Ці права як особливі правила, що захищають дітей та допомагають рости. Навіть найменші дітки, ті, що ходять в садочок, мають ці права. Ці права важливі, вони гарантують, що усіма дітьми поводяться справедливо, з повагою. Вони допомагають дітям вирости впевненими, самостійними. Знати ці права важливо батькам. Коли батьки розуміють ці права, вони можуть створити люблячу, підтримуючу атмосферу, в якій діти будуть розквітати.
Конвенція про права дитини отримала найбільш широке міжнародне визнання серед усіх документів з прав людини. У Конвенції викладені права людини, якими володіє кожна дитина у віці до 18 років і які необхідно поважати і захищати.
За конвенцією, кожна дитина має право на життя, і це є найціннішим скарбом. Дитина вважається людиною віком до 18 років. Кожна дитина має право на медичну допомогу. Всі діти мають право на повноцінне харчування і, звісно, отримувати всі необхідні в раціон продукти. Діти мають право на власну думку. Всі діти мають право на освіту. Також обов'язково діти мають право на інформацію, тобто держава забезпечує доступ дітей до всебічної інформації. Особлива турбота дітям з інвалідністю. Дитина-інвалід має право на особливе піклування та умови життя. Наступне – це всі діти мають право на міжнародну допомогу. Також держава захищає від того, щоб дітей могли викрасти або торгівля дітей тощо. Всі діти мають право на розвиток талантів. Завдання держави – підтримувати це. Всі діти мають право на відпочинок, та дозвілля. Всі діти є рівними у своїх правах, незалежно від походження шкіру, кольору тощо. Дітей не можна залучати до бойових дій. Діти не повинні залучатися до примусової праці. Всі діти мають право на особисте життя. Не можна втручатися в листування дітей. Всі діти мають право на любов та піклування від батьків, родичів, громади тощо. Отже, як батькам підтримувати ці права? Кожна дитина має право навчатися, гратися. Навчання допомагає дітям зрозуміти світ навколо. Гра допомагає їм розвивати уяву, вміння спілкуватися.
Батьки можуть підтримувати це право, надаючи дітям книжки, іграшки, можливості вчитися новому, походи в парк, читання казок, просто можливість досліджувати навколишній світ. Все це чудові способи заохочувати їхній розвиток. Пам'ятайте, навчання для малечі має бути цікавим. Навчання через гру особливо ефективне для дошкільнят. Наступне право – діти мають право на захист від шкоди. Це включає всі форми насильства, жорстокого поводження та експлуатації. Батьки несуть відповідальність за безпеку своїх дітей. Важливо навчати дітей безпеці відповідно до їхнього віку. Наприклад, розкажіть їм про безпеку незнайомців, залишатися в безпеці в різних ситуаціях. Кожна дитина заслуговує те, щоб почуватися безпечно та захищено. Це право гарантує, що діти можуть зростати в захищеному та турботливому середовищі. Діти мають право висловлювати свою думку, бути почутими. Навіть маленькі діти мають думки та почуття, які заслуговують на повагу. Батьки можуть заохочувати це, уважно слухаючи своїх дітей та запитуючи їхню думку. Дозволяйте дітям робити вибір відповідно до їхнього віку. Наприклад, нехай вони оберуть між двома комплектами одягу. Ти людина, значить, маєш права.